У нас в класі був один хлопчик, якого звали Данилко. І він говорив російською. І одного разу на математиці вчителька Ганна Іванівна каже йому: "Данилко, а говори українською".
Угу. А він не хотів. Боявся. Чи соромився, щоб не здатись смішним і не наробити помилок.
Как вы учите других, будучи сами отвергнуты Богом и расточены? Я собі так вирішила, що краще я буду помилятись українською, ніж буду говорити російською. Хай це буде ламано, з паузами, ой, вибачте, я забула слово. У мене, у мене як всіх вилітають русизми, я кажу неправильно наголос, відмінки. Але я точно знаю, точно, що звичка, вона не формується десь з понеділка, ні. Звичка формується тут і зараз.
Ми всі тоді разом дивилися фільми, слухали музику. І нам було все одно.
Я більше не кажу мені все одно. Бо тепер мені не все одно. На роботі, на вулиці, в кав'ярні, в перукарні, скрізь, я скрізь говорю українською. І якщо мій співрозмовник відповідає російською, я ввічливо продовжую говорити далі. Я не сварюся, просто тримаю позицію твердо. Показую приклад, говорю своєю. І перемикач у бік російської вимкнено.
Ми домовилися з ним спілкуватися кому як зручно. Ну, тому що яка різниця?
Коли я чую, яка різниця, просто відповідаю: ніяка. Різниця в мені, в моїй звичці, в моїй гідності, в моїй країні. Тому що мова – це вибір сторони. Ось є російська і є українська. Я вибираю українську. Щодня у дрібницях. Помиляюся, виправляюся і далі українською. Краще так, ніж так гладенько, ворожою. <laughs> Крапка.